Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з малювання, на якому ми зобразимо сім'ю. Пригадаємо, хто в ній є. Цей пальчик – дідусь, цей пальчик – бабуся, цей пальчик – татусь, цей пальчик – матуся, цей пальчик – я. Ось і вся моя сім'я. Тепер спробуємо її намалювати. Підготуємо альбомний аркуш, пензлик, фарби чорного, коричневого, жовтого кольору, стаканчик з водою. Далі нанесемо жовту фарбу на долоню. Зробимо відбиток на аркуші. Далі за допомогою пензлика і фарби будемо малювати членів родини. А ви, шановні дорослі, допоможіть малятам. На відбитку великого пальця ми зобразимо дідуся. Намалюємо волосся, пару очей та рот. На вказівному намалюємо обличчя бабусі. На середньому пальці буде татусь. На безіменному пальці зобразимо матусю. А на мізинчику буде дитина. Ось яка в мене вийшла пальчикова сім'я. Цікаво, а яка сім'я вийшла у вас? Чекаю на ваші малюнки.